Шановні представники засобів масової інформації, по-перше, хочу вам представити нового начальника відділу зв'язків з громадськістю і засобами масової інформації Валюк Анну Іванівну.
Дуже приємно.
Я знаю, що ви всі начальника відділу знаєте. В дві тисячі десятому році в номінації «Кращий журналіст року» вона стала переможницею і зараз буде займатися в управлінні внутрішніх справ повністю роботою по зв'язкам з засобами масової інформації, громадськістю. І всі питання, які будуть виникати, прошу зв'язуватися з нею і будемо спілкуватися в більш широкому форматі. Сьогодні я хочу повідомити вас. Вперше ми зустрічаємося в цьому дві тисячі одинадцятому році. Підвести якісь результати роботи за дві тисячі десятий і два місяці цього року. Що я можу сказати? В принципі, за цей дві тисячі десятий рік, який пройшов, фактично через неділю, як я в посаді начальника У М В С, є якісь здобутки, є позитивні результати. Можу сказати, що є і не в тій мірі виконані ті плани і заходи, які ми планували зробити в повній мірі. На це є деякі об'єктивні причини, які помішали цьому. І для того, я думаю, що утомляти вас статистикою, яка була за дві тисячі десятий рік, я не буду. Такі основні питання, які я хочу вам повідомити. Значить, за дві тисячі десятий рік у нас в Закарпатській області було Ріст по реєстрації заяв і повідомлень про злочини на тринадцять відсотків. На двадцять один відсоток було збільшено порушення кримінальних справ. Також, якщо дивитися на ріст злочинності, який був відмічений в області у дві тисячі десятому році, це в основному крадіжки, крадіжки різні. Але не дивлячись на ріст, можу вам сказати, що такі особливо тяжкі злочини, як вбивство, на двадцять два і дев'ять десятих відсотка зменшення. Тяжкі тілесні ушкодження із смертельними наслідками на дев'ять відсотків, зґвалтувань на сорок шість відсотків, розбійних нападів на сімнадцять відсотків, грабежів на двадцять два і сім відсотків. І це в першу чергу, навірно, зумовлено тим, що ми багато часу і направлень було здійснено на профілактику по злочинності. Якщо брати два місяці цього року, то так же само іде ріст практично на тому ж рівні, на сімнадцять і сім десятих відсотка за два місяці у нас поступило більше заяв про злочини та події. З, якщо в кількісному, то з п'яти тисяч трьохсот сорока трьох заяв порушено тисячу сімдесят чотири кримінальні справи, що також є ріст на сімнадцять відсотків. Можу сказати, що радує то, що от в цьому, на протязі останнього кварталу дві тисячі десятого року і на протязі цих двох місяців по п'яти тисячам трьохсот сорока трьом заявам прийнято рішення до трьох діб. Розумієте, так, що три тисячі сто шістдесят три заяви. Тобто приймається рішення е, згідно чинного законодавства, що складає шістдесят чотири відсотки із всіх заяв, які надходять. Тобто міліція, виїжджаючи на місця події, е, дає оцінку тій обстановці і тим діям, які зробили зловмисники, і на протязі трьох діб приймає рішення або про порушення кримінальної справи, або про направлення за належністю, коли надходять ці заяви.
Є і тенденція до зниження скасованих прокурорами відмовних матеріалів. Цього року скасовано триста десять таких постанов про відмову порушення кримінальних справ, що на сім відсотків менше, а з одночасним порушенням кримінальних справ, коли прокурор скасовує постанову про відмову і одночасно порушується кримінальна справа, таких скасовано тридцять п'ять матеріалів, що складає на двадцять шість відсотків менше, ніж у прошлому році. Також нами е, скасовано сорок вісім е, постанов про відмову порушення кримінальної справи за нашою ініціативою з одночасним порушенням. В області за ці два місяці скоєно було ряд вбивств, всі вбивства розкриті, п'ять вбивств було скоєно, вони всі розкриті. Всі розкриті зґвалтування, скоєно п'ять розбійних нападів, один поки що розбійний напад залишається нерозкритим, це по місту Іршаві розбійний напад на громадянина, який займається обміном валюти на ринку. Із таких, якщо говорити, саме більше заяв, які надходять, це по крадіжкам, значить, із квартир та будинків. Ну, от, можу вам навести таку цифру, що в тому році було скоєно дев'яносто шість квартирних крадіжок. Цього року сорок дві. Чим це обумовлено? Ну, в першу чергу, навірно, тим, що ми позатримували були групи квартирних крадіїв у дві тисячі десятому році, за якими пішло ряд багатоепізодних квартирних краж. І на сьогоднішній день, скажімо так, нами збито той вал крадіжок, особливо квартирних, які були того року. Цього року маємо дванадцять незаконних заволодінь автомобілями. В основному це автомобілі, ну, скажу вам так, сімдесят п'ятого, вісімдесятого року випуска, «Жигулі» різні. Всі вони розкриті, затримані особи, які їх скоювали.
І йде слідство. По Д Т П і смертельними наслідками. Однозначно, ви прекрасно розумієте, що рівень дорожньо-транспортних пригод, він обумовлюється в першу чергу це тими Д Т П, які є смертельні наслідки. І тут нікуди ти це не скриєш. І за два місяці цього року такі події мали місце десять випадків. У десятому році п'ятнадцять. Тобто ви бачите, що практично на п'ятдесят відсотків йде скорочення. Ситуація в тому, що, ну, навірно, профілактику, яку проводять, проводять працівники ДАІ, я можу сказати, що за прошлий рік, дві тисячі десятий, за керування транспортом в нетрезвому стані в Закарпатській області було затримано шість тисяч чотириста тридцять три особи. І, в принципі, самі розумієте, що по цій цифрі могло бути е, скільки дорожньо-транспортних пригод із тяжкими наслідками. Ми продовжуємо також і в цьому році е, цю роботу і профілактику. І я надіюся на те, що однозначно ми е, зробимо в області все для того, щоб е, громадяни, які керують транспортними засобами, більш е, себе почували комфортно на наших дорогах. Одно із питань, яких е, також ми приділяли значну увагу е, в У М В С, це про стан вивчення аналізу якісного складу наших кадрів, які у нас є. На сьогоднішній день е, всього особового складу складає чотири тисячі сто вісім осіб, атестованого складу три тисячі триста п'ятдесят шість осіб. На сьогоднішній день, е, значить, звільнено е, із У М В С за цей рік сімдесят два працівника. п'ятдесят один пішов на пенсію. За негативними мотивами ми звільнили двох працівників. Якщо брати той рік, то з органів було звільнено двісті вісімдесят один чоловік, на пенсію сто вісімдесят три пішли працівника, за негативними мотивами було звільнено з органів сімнадцять працівників. До дисциплінарної відповідальності за той рік було притягнуто тисячу сто сорок одного працівника, які за невиконання або ненадлежаще виконання своїх функціональних обов'язків. Уже на, за два місяці цього року притягнуто сто сорок п'ять. Якщо брати е, по за, за що, то е, в тому році недоліків службової діяльності шістсот сімдесят три працівника, порушення транспортної дисципліни п'ятдесят п'ять працівників, порушення, які були допущені під час розкриття та розслідування злочинів тридцять вісім працівників, це і неправильне прийняття рішень, затягування розслідування кримінальних справ. І хочу вам сказати, що п'ятдесят три працівника – це притягнуті до дисциплінарної відповідальності керівного складу, починаючи із заступників начальника М В С і закінчуючи начальниками та заступниками начальника міськрайорганів. В принципі, от така от ситуація в Закарпатській області по боротьбі з злочинністю, правопорядку та серед особового складу.